Вітаю, любі друзі! Так, у нас знову за 40. Ще обіцяють цілий тиждень таку температуру. От, хочу показати, що я роблю з помідорами в таку спеку. От, по-перше, я зібрала такі бурі помідори, які з сонячної сторони. Тому що якщо їх не зібрати, вони просто попечуться. А так вони дійдуть і буде легше кустику, самому кущику. Ось. Вони за 2 дні, за пару днів вже дойдуть. От, все заливаємо, поливаємо. А ще такий момент, якщо є можливість поливати вдень, то поливаємо помідори в спеку. В спеку, не вночі. Тому що помідорам буде легше пережити цю спеку, якщо їх поливають. От. От зараз я зберу одеську сливку, помідорчик. Ось він такий вже. От. Одеська сливка, він дуже смачний, але він і для консервації добрий. Так, і покажу пару сортів, які мені вже на сьогодні дуже подобаються. Так, ну цей дубок взагалі, бачите, і не печеться він. Він на прямому сонці, але не морщиться, не печеться. Добре. Це в нас що таке, красуня? О, які класні помідорки. Це в нас матросик. Дуже дивно, не схоже це на матросика. Але ладно, потім перевіримо. Так. Класні кущі. Такі ух. Ух. Так. Ось такі вже помідорки. Завалився, бідний. Тут дуже багато їх. Так, це в нас краса любові. Ось такий теж завалився, бідняжка, дуже високорослий. Тут посадила його як низькорослий. Це в нас полосата зебра. Дуже класні. Ось помідор, який в мене вершиною гнилью був поражений, але кальцієм я обробила. От, я казала, що цей сорт, він такий є. Перші пару плодів вони завжди поражаються, хоч оброблю кальцієм, хоч ні. А вдалі йдуть вже добрі, класні. Вони дуже врожайний сорт, дуже красивий сорт. Ось, тому я його саджаю. Тобто нічого страшного, що парочку там є, але я їх не прибираю. Ось, он же яка динька.
Ой, вон там. Динька. Ой. Так, тут ми поливаємо. Ось теж є вершинка, але бачите, на одному, а решта дуже класні. Галіцин низькорослий. Так, ось яка гроздь висить, боже. Боже, боже. Ось їх скільки там видно. Так, зараз не впаде він. Так. Джерсі. Джерсійський гігант або Джерсі. Так, подобається. Так, далі йдемо. Ух ти. Ось який чудовий помідор. Зараз. Ось який полосатий. Класний, їх там багато. Дуже багато. Большой білорозовий полосатий. Ось такі полосатики. Великий біло-рожевий. Вон їх скільки. Дуже класних помідорчиків. Це чудо. Полосата зебра. Так. Вже куштували деякі, звісно. Ось чудо. Чудо, чудо. <laughs> Клас. Тут нема ложечки, не знаю. Ось яке чудо. Вон їх скільки. <laughs> Ну, це просто. Ось. Тут ми вже знизу знімали. Це такий світло-кремово жовтуватий такий динний лікер. Динний лікер. А він смачний, такий, я б сказала, ніжний помідорчик, як білоплодні. Тобто немає вираженої сильної кислинки, та й солодкості сильної немає. Він такий сахаристий, не надто він Ну, кислинки майже нема, такий не дуже сильно так виражений томатний присмак, він такий ніжний для тих, хто не сильно любить виражені такі смаки томатів. От, але він такий крохмалистий, приємний. І он пораження. Дуже багато в цьому році совка, гусінь поражає. Вже два рази обробляла, але вона гадіна лазе. Так, такі я теж прибираю. Так, тут також вже прибирали, печуться з цього боку. <laughs> Така бузечка, ось така штучка. Король довготілий. Ні, це не він. Хоча, може і він, може пересорт, може розщеплення, може ще щось. Всяке може бути. Бачили, бачили, бачили. Так, в общем, помідори наливаються, і я ж кажу, бажано бурі збирати. Ось такі вже черіки. Це фляшен шоколадний. Приємний. Вон, бачите, як попікся. Ось цей я зриваю, і він у мене буде дозарюватися. Оці ніжні кісточки, ну, якщо їх не зірвати, ну, толку не буде. А так хоч салатик буде. От, і треба все агротканиною закривати. Хоча в мене більша часть прикрита. Дивіться, теж совка прогризла, ой, і він пропадає. Напевно, совка все ж таки здохла, але томат уже пропав, пошкоджений. Так, це також вона погризла. Ні, ну це не діло. Щоб вони не тягнули соки, да, я отакі прибираю. Так, треба, напевно, знову обробити. А як ти обробиш, якщо вже спіють томати? Гадіна, глянь, скільки вона мені погризла. О! А ну цікаво, тут хтось сидить. Ні, нікого. Ну, гусінь я маю на увазі. Да, воно вона. Треба її уничтожити.
Гадіна, на тобі. Зараз всіх роздавлю. Так, що це за томат? Теж з вершинкою. Рожевий німецький Елміра. От, бачите як? Ну, точно на одному, але далі нормально. Блін. Дивіться, що це відбувається. Хоча я обробляла від гусіні. Так, ну добре. Не буду вам показувати погане, але що є, то є. Гусінь також є. Покажу більше краси. Дивіться, яка прелість. Які вони блискучі, гарні, класні. Апельсинова гроздь. Дуже сподобався такий черік симпатичний. Якщо він солодкий, то взагалі буде чудо. На Хеллоуін вирощується в мене он такі вже гарбузики. Вон, будемо вирізати. Це такий сорт, який використовую для цього дійства. От. А це взагалі такий урожайний тиква чи гарбуз. Дуже багато нав'язала. Це банан, по-моєму, так називався. О, ви подивіться. Ви подивіться на цього красеня. Я, значить, тут пепіну вирощую, а він вирішив його поїсти. Пепіна вже зацвітає. Так, кабачок треба зірвати. Ого! Та я ж тільки була, не було ж кабачків. Так, це курям. Це іде вже курочка. Ось так. Фух. Вон така краса. Питалась їх з'єднати, але ще трошки вони сваряться. Тобто ще зарано їх з'єднувати. Хай ще підростуть курчатка.
Ось такі справи. Так, зараз дійду до тебе, почекай, і тебе полью. <laughs> Ось також якийсь гарбуз росте. Капусточка калія, яка гарна. Бачите, нема білокрилки. Ну, одна там десь полетіла. Оце тепіки. Препарат тепіки. Дуже дієвий, класний. Подобається. Зараз вже, бачите, оці старі кущі малини треба прибирати, залишати, ну, тобто проріжувати старі прибирати, а молоді залишати для другого врожаю. Воно вже і мілкіша стає малинка, і засихає. Яка кукурузка гарна. Кукуруза просто шикарна. Гляньте, який качан. О, краса. Краса. Так, зараз зірву парочку, з'їмо. Огірки вже все. Вже, напевно, відходять. Ну, я маю на увазі, що починають всякі там кладоспоріози цеплятися, паутинний клещ і так далі. Буду потрошку підсаджувати у луночки нові насіння. Ну, або ще також обробляти. Удобрити треба ще також огірочки. О, патісончик який. І тут патісончики. Ой.
Все, і хай тут достигають. Ой, добре, перекладаю шлангу, там, напевно, вже залилось. Дивіться, як росте в мене гарно пішов. Це я пересадила пітахаю. Ось така конструкція. І от вона буде тепер тут рости. 4 корені в одному. Так, добре, полізла.